Друзі, доброго вечора вам з вечірнього і засніженого Львова. Вже тут третій день, мабуть, точно у Львові. Сьогодні такий сніг пішов красивий. Ну а в нас ось наші казахи і українці, які будують четверту юрту незламності в місті Львові. Це центр міста. Якщо ви львів'яни, то ви зорієнтуєтесь по будівлі, яка поруч. Це у нас вежа, порохова вежа, вони так називають, да. Ну і сподіваємося, що за кілька днів у нас буде відкриття. Попередньо плануємо на середу. Буквально 3-4 години тому розпочали наші друзі будувати юрту незламності. Ну і будемо чекати на львів'ян на відкриття і додатково ще анонсуємо його. Так що працюємо. Вже три юрти працюють у Бучі, одна в Києві, одна в місті Харкові незламному. Багато відвідувачів, багато людей приходить, дякують за такий проект. Ну і сподіваюсь, що за кілька днів ми відкриємося у Львові і далі рухаємося за планом.